Напередодні Нового року вони привітали чернігівців зі святами і поїхали до Франції на гастролі. Ансамбль «Вереск» об'єднав у собі студентів музучилища та зовсім маленьких талантів. У своєму міні-турі вони знайомили французів з українськими традиціями святкування Різдва.
Ми їздимо на Різдво, на Новий рік, і тому ми таки співаємо, концерт наш називається «Колядки». Тобто розпочинаємо ми традиційними нашими колядками та щедрівками, а потім ми співаємо українські народні традиційні пісні, ми співаємо класику, ми співаємо естрадні пісні, ми співаємо мірові хіти. У нас в репертуарі були дуети дуже гарні італійські.
Зимовими концертами до Франції ансамбль їздив вдруге. Запрошення отримав від організації, заснованої нащадками українських переселенців у Лотарингії «Любалор Україна».
Depuis 3 ans maintenant, nous
Вже 3 роки, як ми вирішили познайомити французьку публіку з українськими традиціями. Їм цікаво було дізнатися про українські традиції святкування Різдва. Кожного року організовуємо конкурси для колективів, аби запросити їх до Франції взимку. І щороку цих колективів все більше і більше. Цього року було 35 кандидатів.
Чотири концерти, великі сцени і кількатисячні зали, а ще екскурсії, пізнання французьких традицій. Та чернігівці до поїздки налаштовані були рішуче розвіювати міфи про нашу країну за кордоном.
У Франції є така річ, вони не розуміють, де українська культура, де російська культура. І тому для мене насамперед головна ціль цієї подорожі те, щоб показати Франції те, що у нас є своя культура, своя мова, свої пісні, свої традиції, все своє.
По поверненні додому у дівчат і хлопців море вражень, і як їх публіка зустрічала, і від нових знайомств. Кожен з них жив у окремій сім'ї. Кажуть, тепер мають нових друзів надовго.
Я спілкуюся з цією сім'єю, бо вони дали дуже багато чого для нас, і вони настільки тепло приймали, що, ну, це вони роблять дуже великий внесок у навіть не наш розвиток і навіть не побоюся того слова, що наше життя.
І ще одна приємна несподіванка. Двоє солістів ансамблю, котрі цьогоріч закінчують музучилище імені Ревуцького, поїдуть навчатися до консерваторії у французькому містечку Епіналь.
Це був маленький секрет наш, але все-таки так, ми були запрошені до вступу в консерваторію. На превелике щастя, нам попались дуже прекрасні сім'ї, які також піклуються про нашу подальшу долю, і вони обіцяють нам допомогти в плані житла та, можливо, навіть якихось фінансових потреб.
Чи вдасться наступного Різдва зорганізувати таку ж поїздку у Любалор Україна, поки не знають, адже все виключно за добровільні пожертви. Президент асоціації приїхав на Чернігівщину шукати талановитих знавців французької для стажування за кордоном.